Друзі, я вас всіх вітаю. Маю для вас новини. Для тих, хто хотів зустрітися зі мною, відправити поштою чи передати особисто в руки. До кінця цього тижня я буду в Києві. Приїхав з сином своїм там оформити документи, але нас поклали в стаціонар. Це не заважає, в денний стаціонар, бо він в мене має хворобу. І це нам не заважає працювати, тому я тут буду до кінця тижня. Можете свої катушки або відправляти поштою, або приїхати безпосередньо по Києву. Так, ну і давайте, раз в мене в руках катушечка, давайте коротко я вам про неї і розкажу. Значить, Tika Feeder Mentor була у нас вже на великому огляді. Мені здається, що ще не все ми розказали про всю цю катушку. Вона дуже цікава, я рекомендую її для покупки. Що ми зробили? Значить, я додав сюди три підшипника. Два підшипника пішли в кноп, там не було е, жодного. Один підшипник пішов під ролик замість втулки. Ще можна додати в під шпулю, ще можна додати два підшипника на нескінченний гвинт. Це, в принципі, робити не обов'язково. Відрегулював, катушечка була стара, е- рідну, можна сказати, таку слабеньку смазку або мастило я замінив на більш просунуте, прокачав її. І, ну і тепер ми маємо, стара катушка стала майже як нова. Що це шумить? У всіх таких катушках шумить жилковкладач. До речі, друзі, зверніть увагу, там, де є жилковкладач, значить, скоріше за все, ця катушка заточена під е, цей, під роботу. Не жилковкладач, а жилко, а уловлювач. Той, що ловить, лапає жилку, щоб вона там її не засосала під шпулю. Скоріше за все, вона заточена під роботу з жилкою. Так, ось цей елемент. Бачите, він і стучить у нас, і що? Шпуля у нас, тобто укладка є, бачите, такі провали. Або, я вже розказував в одному з відео, це не всі котушки призначені для роботи з шнурами. Tika Feeder Mentor, ця серія, вона